Друзі, усім привіт! Мене звати Євгеній Гладун, ви на каналі XSPORT, де ми продовжуємо підводити спортивні підсумки 2023 року. І тема нашого сьогоднішнього випуску – бокс. Перед початком не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наш наступний випуск про футбол. А поки поїхали розбиратися із боксом. Почнемо ми сьогодні з одного із головних персонажів в українському боксі та й спорті загалом. Мова, звичайно, йде про непереможного Олександра Усика. Українець провів лише один бій у цьому році, який відбувся 26 серпня у Вроцлаві, Польща. У цей вечір Усику протистояв молодий та амбітний британець Даніель Дюбуа, який у разі перемоги претендував на те, щоб відібрати усі пояси в Олександра. Проте варто зазначити, що хоча Усик і підходив до цього бою у статусі беззаперечного фаворита, але поводив себе досить стримано та впевнено, на відміну від свого опонента, який видав таку зухвалу цитату. «Він крузер, а я суперважковаговик, і мені необхідно це показати, бути агресором у рингу. Мені 25 років, це мій час». За такий довгий язик Усик само собою мав покарати самовпевненого британця. Але про все по порядку. Дюбуа, здається, боявся йти відразу в атаку, і те, що він нервував, було дуже помітно. Другий та третій раунди мало чим відрізнялися від першого, хоча боксери вже обмінялися парочкою ударів. У четвертому раунді Дюбуа був дуже активний і навіть кілька разів вийшов на потрібну дистанцію зі спробами завдати потужного панчу. І, можливо, так надихнувся цими локальними успіхами, що у п'ятому раунді рішуче пішов уперед і зухвало пробив нижче пояса Олександру. Українець впав, але суддя одразу показав, що мови про нокаут або нокдаун бути не може через порушення правил. Пауза затягнулася хвилин на 5, але Усик зумів піднятися. Тоді усім здалося, що зараз почнеться справжня вендета. Але у шостому і сьомому раунді Даніель зумів вистояти, хоча й пропустив пару хороших шотів. Проте Усик уже відчув дистанцію та почав влучати усе частіше. Одне із таких влучань підкосило британцю ноги, і він присів на одне коліно. Рефері почав відлік, але британець піднявся. Проте у цей момент стало ясно – Усик свого вже не відпустить. І вже у наступному раунді Даніель пропустив потужний удар справа від Олександра і остаточно повалився на ринг. Як результат, дострокова перемога Усика і збереження усіх чемпіонських поясів. Після звитяги у поєдинку проти Дюбуа Усик остаточно відкрив собі шлях до головного бою у своїй кар'єрі. Мова, звичайно, йде про зарубу за звання абсолютного чемпіона світу у важкій вазі проти Тайсона Ф'юрі. Кумедно говорити про це, але минулий рік ми також закінчили в очікуванні цього бою. Тоді планувалося, що Усик та Ф'юрі проведуть поєдинок наприкінці лютого або на початку березня 23-го року. Проте, як виявилось, виникли складнощі у перемовинах. Річ у тім, що команди боксерів не змогли погодити дати та місце проведення бою, а найголовніше – фінансове питання. Забагато грошей просив для себе циганський король. І ось 2023 рік минає, а бій все ще на стадії очікування. Хоча на початку осені світ боксу розірвала новина, що контракт між боксерами підписано, і 23 грудня вони все-таки виявлять сильнішого. Нарешті йшло до того, що найочікуваніший бій кількох десятиліть у боксі все ж відбудеться.
Але станом на зараз його організація знову під загрозою. А якщо він не відбудеться, то точно не раніше за лютий 2024 року. Детальніше про бій Усика та Ф'юрі нам розповів наш експерт по боксу.
Олександр Усик тримає високу планку якості у своїх поєдинках. А що з приводу Ф'юрі, то я думаю, він просто дуже сильно розслабився в поєдинку проти Нганну. Тому я думаю, Ф'юрі вийде на 100% готовий, таким Ф'юрі, яким ми його і знаємо. Але я і до бою з Нганну казав, що я думаю, Усик фаворит цього поєдинку, десь 60 на 40.
У жовтні 2023 року з'явилася інформація, що перед поєдинком із Усиком Тайсон Ф'юрі проведе виставковий та напівофіційний бій проти екс-чемпіона UFC Френсіса Нганну. Попри протести від команди Усика та й від нейтральних фанатів боксу, які не розуміли, навіщо цей захід взагалі було організовано, бійці все ж вийшли на ринг 28 жовтня у Саудівській Аравії. І тут знову стався шок. Попри гучні заяви від Ф'юрі, що він може легко та невимушено розібратися із дебютантом боксу будь-яким можливим способом, британець продемонстрував дуже непереконливий виступ. Поєдинок тривав усю 10-раундову дистанцію, а циганський король навіть побував у нокдауні після потужного панчу від Нганну. Але у підсумку судді віддали британцю дуже суперечливу перемогу роздільним рішенням по очках. Ф'юрі виглядав відверто погано, і ні у кого не було сумніву, що Усик легко розбереться із такою версією британця. Такої думки, схоже, були і у команді Тайсона. Тому поскаржилися на втому та травми, щоб перенести зарубу із Усиком та виграти більше часу на підготовку. Ось так, через жадібність Ф'юрі ми з вами так і не побачили бій, на який чекаємо вже більше року. Можливо, саме 2024 стане більш фартовим у цьому плані. А як ви думаєте, хто є фаворитом у протистоянні Усика та Ф'юрі? Напишіть це у коментарях прямо зараз та поясніть свій вибір. Далі ми поговоримо про другого за популярністю українського боксера Василя Ломаченка, який останнім часом більш відомий своїми поразками, ніж перемогами, будь то невдалі та недоречні суспільні висловлювання чи провали на рингу. Так от, 21 травня український боксер Василь Ломаченко провів бій проти американця Девіна Хейні у Лас-Вегасі. На кону стояв статус абсолютного чемпіона світу з боксу у легкому дивізіоні, адже боксери змагалися за пояси WBO, WBC, WBA та IBF. З перших хвилин Ломаченко заволодів ініціативою та й загалом виглядав значно краще за свого опонента. Його комбінації були цікавіші, а удари здавалися більш небезпечними. У якийсь момент здавалося, що бій може завершитися достроковою перемогою Ломаченка. А в 11-му раунді під захоплені вигуки глядачів Василь кілька разів поспіль влучив у голову Хейні, але у підсумку програв одноголосним рішенням суддів. Для українця це була третя поразка на профіринзі. До цього Василь здобув 17 перемог, із них 11 нокаутом. А про те, які шанси у Ломаченка реанімувати свою боксерську кар'єру після такої поразки, ми поговорили з нашим експертом по боксу.
Я думаю, що Василь Ломаченко вже не повернеться на той рівень, який всі вболівальники боксу звикли від нього бачити.
Перший – це його вік, адже не варто забувати, що Василь провів величезну профі-кар'єру, величезну аматорську кар'єру і взагалі почав займатися спортом ледь не з пелюшок. Другий об'єктивний факт, на який варто звернути увагу, це ситуація у легкій вазі. В легкій вазі зараз дуже змінились покоління, вона омолодилась, що шанс повернути один пояс, як мінімум, у нього є.
Так, я вважаю, що Василь Ломаченко зможе повернутися і зможе отримати свій шанс стати чемпіоном світу, так як він боксер дуже високого рівня і може конкурувати з будь-яким боксером цієї ваги. Тому вважаю, що він не то, що отримає, а він зможе стати чемпіоном світу.
Олександр Гвоздик єдиний боксер у нашому сьогоднішньому списку, який провів одразу два поєдинки у 2023 році. На щастя, обидва з них були переможними. Першу звитягу він виборов у травні, коли у дивізіоні напівважкої ваги впевнено подолав латвійського боксера Річардса Болотнікса. Гвоздик по ходу протистояння впевнено тримав свого суперника на дистанції, а коли той намагався нарощувати тиск, успішно діяв на контратаках. У шостому раунді наш боксер потряс суперника кількома сильними ударами, і коли той поплив, українець кинувся його добивати. Справа, звичайно, закінчилася нокаутом. А через всього-навсього 5 місяців після цієї перемоги Гвоздик ефектно розібрався із бразильцем Ісаком Родрігесом. Ви тільки вдумайтесь, українців знадобилося для перемоги менше 4 хвилин. Вже на початку другого раунду Олександру вдалося збити суперника з ніг потужним панчем. Родрігес зі скрипом зумів підвестися, проте рефері зупинив бій. У цей вечір Гвоздик в черговий раз довів, що недарма має славу одного із найкрутіших нокаутерів у українському боксі. Його статистика говорить сама за себе. Таким чином, у цьому році український екс-чемпіон світу здобув свою другу та третю перемоги після поновлення кар'єри. А також заявив, що його наступна мета – реванш із Артуром Бетербієвим, який завдав йому єдиної поразки у професійній кар'єрі. Ще більше детального аналізу на цю тему ми зараз почуємо від нашого експерта по боксу.
Аби реально зрозуміти нинішню форму Олександра Гвоздика, нам потрібно побачити його в ринзі проти якогось більш-менш боксера якісного рівня. При всій повазі до всіх трьох хлопців, тому що хлопець, з яким домовлялись, і довго домовлялись, як Олександр розповідав, відмовився в останній там момент від поєдинку. Тому не бачили ми ще Олександра з якісним опонентом. Поки висновків робити взагалі ніяких не можна. Хочеться, аби Олександр, звичайно, посперечався знову за пояс чемпіона світу. Проте, як мені здається, до такого бою, до реально того, аби претендувати на пояс, аби вже викликати на бій діючих чемпіонів, потрібно, ну, як мінімум, два бої, напевно.
У минулому році лише троє українських боксерів потрапили до списку 100 найкращих боксерів світу. Про двох із них, Усика та Ломаченка, ми вже поговорили. Тепер час згадати третього – Артема Далакяна, який у цьому році впевнено захистив свій титул WBA у найлегшій вазі. Українець переміг Давида Хіменеса одноголосним рішенням суддів у дуже цікавому та епічному поєдинку, який був наповнений крутими комбінаціями, ударами та іншими епічними моментами. Про цей бій та свої подальші плани у дивізіоні Артем детально розказав в інтерв'ю на нашому каналі.
А от ваш крайній поєдинок ви провели на Уемблі. Розкажіть, як це перемагати на, напевно, найвідомішому стадіоні у світі?
Было круто, было очень такое, как бы, состояние, что на такой арене провести бой, защитить звание чемпиона мира.
На Уемблі ви боксували проти костариканця. А як по відчуттям, більше болівали за вас чи за нього?
Да, я думаю, за меня. Просто я когда захожу в ринг, я слышу только своих тренеров, свою команду и, ну, как бы зрители. Ну, менялось. Буквально где-то я попаду, все за меня, где-то он попадет, все за него. Ну, конечный результат, я отстоял звание чемпиона мира, и болели за меня многие. Ну, пока я как бы защищаю, потому что я уже забрал его один раз, и теперь я только защищаю его. У нас пока как бы мы готовы объединять, мы готовы забирать у других пояса. У меня цель такая, и у моей команды такая цель. Мы готовы забирать другие пояса и становиться абсолютным чемпионом мира.
На цьому наш випуск добігає кінця. Дякую вам за перегляд, не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, аби не пропустити нашу наступну частину, де будуть футбольні підсумки року. У коментарях напишіть, який бій українських боксерів найбільше запам'ятався. А все інше ви знаєте. Займайтеся спортом, дивіться спорт та розбирайтеся у спорті. До нових зустрічей!